Яка з дівчат не полюбляє троянд? Тому у вас в кадрі поки що трояндочка. А ви на каналі Вікторія Буряк і мене звати Віта. Доброго ранку вам, друзі, або доброго дня, доброго часу, друзі. Сьогодні я хочу підвести підсумки своїй участі у спільному проєктові Томи Новікової «Дівчатка такі дівчатка», третій сезон. Цей проєкт у нас тривав чотири місяці. З першого квітня по тридцять перше липня. Чотири місяці, два місяці весни і два місяці літа. Найважче, звичайно, було в'язати влітку, коли була велика спека, але ми все подолали, бо ми дівчатка, такі дівчатка. В цьому проєкті було три номінації. Перша номінація «Забута забаганка», друга номінація «Не роби мені нерви» і третя номінація «Невиправна». Я вам потихеньку зараз розповім і покажу, що ж я робила в кожній з номінацій. В першій номінації «Забута забаганка» я в'язала плед із залишків акрилу. Поназбирала вдома акрил приблизно одного складу, майже одного виробника було, і зелений, і рожевий, і бузковий, і червоний, і білий там трішечки було, багато. І було трішечки в мене акрилу невідомого мені складу, також залишки. І так мій плед вийшов розмірами сто десять на сто п'ятдесят сантиметрів і його вага складає шістсот вісім грамів. Тепер давайте ми його подивимося в розкладеному виді. Ну що ж, я молодець, в мене плед вийшов. Цим пледом можна вкриватися, його можна постелити на лаві або взяти з собою на пікнік та постелити на травичці.
Як я в'язала цей плед, буде окреме відео, посилання на яке я залишу в описі під цим відео, вже після того, як я випущу відео, як я в'язала цей плед. Ну що ж, я молодець, першу велику роботу я зробила. В другій номінації «Не робі мене нерви» я планувала, якщо організатор дозволить, із залишків пряжі вив'язувати шкарпетки, але кольори обирали дівчата. Але мені сказала Томочка, що то занадто легко, то не нерви, і тому в другій номінації я не приймала участі аж до спеки. Бо під час спеки ми всі приймали участь в номінації «Не робіть мені нерви», бо в'язати в спеку – це ще ті нерви. Їдемо далі. І третя номінація «Невиправна». В цій номінації я планувала вив'язувати рукавички, жилети і шкарпетки. Ось такі чудові рукавички чомусь в мене вже зв'язалися не з початку, не з квітня, а вже аж в липні. В'язала я рукавички ось такого пуху норки, довгий ворс написано, колір вісімсот перший. І ось вам показую склад. Кашемір, ну, не прочитаю вам. Вага моточку п'ятдесят грамів, триста п'ятдесят метрів довжина. В'язала я у дві ниточки пуху норки і у дві додаткові ниточки. В'язала спицями номер три. Гарні рукавички в мене вийшли. Я їх не люблю в'язати, але все-таки вони в мене вийшли. Сподіваюсь, що доні вони також підійдуть, і вона їх залюбки буде носити до своєї біленької шапочки. Вага цих рукавичок складає шістдесят два грами. І з моточного кідмохеру я вив'язувала шаль-бактус на подарунок для однієї своєї знайомої. Ми з нею обирали візерунки, вона обирала розміри, я приміряла, і ця ж шаль-бактус в мене вже готові.
По центральній лінії довжина бактусу складає сімдесят три сантиметри, а розмах крил сто дев'яносто сантиметрів. Вага цього бактусу шалі п'ятдесят п'ять грамів. А тепер почнемо огляд жилетів. Перший жилет в мене відв'язаний вже ще навесні, саме для цього проєкту. Звичайно, я їх в'язала більше, але саме для цього проєкту я відв'язала ось такий жилет. Тут ниточки мохеру і напіввовни. Дуже гарна модель, мені подобається. Я таку модель вже в'язала не один раз. Вибачте, але я не пам'ятаю вагу. Знаю, що це розмір п'ятдесят п'ятдесят два цього жилету. Він, висота пройм десь двадцять три двадцять чотири сантиметри, а до пройму йде в мене п'ятдесят сантиметрів. Він в'язався дуже швидко. Болгарський зачин в мене, резинка два на два, бо гарно тут все розтягувалося. І потім по боках резинка два на два, а по центру переда та спинки йде просто лицьова гладь. Звичайна кругла горловинка, і пройму я не обв'язувала. З товстої вовняної пряжі, я не знаю її складу, бо купувала пасмами, я вив'язала ось такий дитячий жилет. Попереду йде лицьова гладь, по спинці йде просто резинка два на два. Також болгарський зачин і резинка два на два. Плечі зшивала методом трьох спиць. І за рахунок того, що щільність в'язання лицьової гладі та резинкою різна, ось низ в мене вийшов ось такий полуовальний. Довго думала, як прикрашити, вишивати по в'язаному полотні. Коли спробувала, мене ще не виходить, і знайшла ось таку аплікацію, яку нашила на цей жилет. Бо це ж квіточка, а на квіточці, на жовтенькій квіточці сидять бджілки, збирають мед, нектар і летять далі, аби нам радуватись потім своїм смачним медом. медом. Вага цього жилету двісті одинадцять грамів.
Ширина буде тридцять три сантиметри. І довжина попереду буде складати сорок шість сантиметрів. Ось такий гарний дитячий жилет в мене вийшов. Ще один дитячий жилет, також з невідомої мені вовняної пряжі. І якщо попередній в'язався, мабуть, на спицях чотири, чотири з половиною, то це десь на спицях трієчка або три з половиною. Вибачте, не записала, не пам'ятаю. Але всю інформацію ви можете знайти, якщо пройдете за хештегом «Дівчатка такі дівчатка», і там будуть багато моїх відео саме з цього проєкту. І так, цей жилет також в'язався дитинці. Ось з таким чудовим візерунком. Вага цього жилету сто сорок два грами. Спинка просто йде лицьова гладь, а попереду ось такий гарний візерунок. Ширина тридцять один сантиметр, а довжина сорок дев'ять сантиметрів. Це більш довгий жилет, мабуть, з розрахунку на мою доню, коли вона була маленькою, вона в мене була височенька і дуже-дуже худенька. Ось такий дитячий жилет в мене вийшов. Мені дуже він сподобався, такий гарний. Хотіла, хочу ще повторити десь саме такий візерунок. Мені дуже сподобалося. І ще одну роботу, яку я не заявляла на своєму вступному відео, це кардиган для мене. Його можна було б також і віднести до категорії забута забаганка. Але я цього не робила одразу, тому переношу цей, цей жакет, цей кардиган у номінацію «Невиправне». Цей кардиган в'язався із пряжі Alize Lana Gold Classic, сорок дев'ять відсотків вовна, п'ятдесят один акрил, двісті сорок метрів на сто грамів, колір триста дев'яносто, і в'язала я спицями чотири. У мене було шість моточків такого кольору. Оце все, що в мене залишилося. Тут залишилося п'ять грамів шести моточків. Тому цей кардиган важить п'ятсот дев'яносто п'ять грамів. Гудзики я все-таки вирішила купити в нас ось такі скляні. Дякую, дівчата, що ви мені дали посилання на магазин, де можна придбати дерев'яні гудзики, як мені хотілося. Але я вирішила поки що не купувати їх, тому що тоді, ну, занадто дорого виходить, якщо купити чотири гудзики і надіслати їх мені сюди. Тому я поки що залишаю так. Можливо, коли я буду в гостях, я знайду там в магазинах дерев'яні гудзики, а можливо й ні. Тому хай поки що буде ось таким З такими гудзиками. На собі я поки, поки його показати вам не можу. Сподіваюсь, що мені вдасться сфотографуватися в ньому, коли я буду в гостях. Але не обіцяю, коли в мене вийде сфотографуватися, як цей кардиган сидить на мені, то я, звичайно, вам покажу. Це кардиган на розмір п'ятдесят п'ятдесят два, він, ну, доволі таки десь до майже до середини бедра, може, навіть трішечки буде довший. А тепер перейдемо до огляду шкарпеток. Перед вами шкарпетки більш товстенькі. Я їх в'язала на спицях два з половиною і три. Ці шкарпетки вив'язані з різних пряж. Біленька пряжа, бачите, присутня у всіх чотирьох парах. Складу біленької пряжі я не знаю, якась вовняна пряжа, а ось сіренька і ось така рябенька – це пряжа дев'яносто відсотків вовни, десять відсотків па, триста п'ятдесят метрів на сто грамів. Ці шкарпетки, ось ці дві пари, я вив'язувала на спицях трієчка, а ось ці дві на двієчці. За допомогою хелікса і вив'язуючи залишки ось такої <laughs> яскравої кольорової шкарпеткової пряжі, в мене вийшла ось така цікава пара. Вага цих чотирьох пар шкарпеток десь близько плюс-мінус сто грамів кожна. Це в мене пара вийшла на сорок перший розмір. І щоб прикрасити п'яточку, я до біленької ниточки додала котушкову ниточку в тон. І дивіться, як гарно воно все виглядає. Звичайне стрічкове закриття миска, звичайна бабусина п'яточка, болгарський зачин і резиночка два на два. Це мої зараз улюблена така комбінація для шкарпеток. Так, це в мене пара сорок першого розміру. Ось ці дві пари в мене сорок другого розміру. Бачите, як можна хелікс не повністю робити по всій довжині, а трішечки по халявці і по низу шкарпетці. А на цій парі хелікс я взяла вже навіть починаючи з резинки. І також гарно виглядає ця пара шкарпеток. Цю пару шкарпеток в мене сорок третього розміру. На цій парі я пустила хелікс вже поверху, тільки по резинці. Потім, де просто лицева гладь, бабусина п'яточка, <clears throat> де додала додаткову ниточку чорного кольору для п'яточки, але мені так не дуже сподобалось, краще додавати котушкову, вони більш підходять за кольором. Ну і знов звичайне стрічкове закриття миска.
Це в мене чотири пари товстунчиків. По одній парі на кожен місяць. А тепер перейдемо до більш тоненьких шкарпеток. А ось тоненьких шкарпетків з залишків шкарпеткової пряжі мені вийшло вив'язати аж шість пар. І цим я дуже задоволена. Ось така цікава перша пара. Сіренька, я не знаю, що це за пряжа. А ось така секційного фарбування – це пряжа Меріно. Я смужки не добирала, як йшло, так і йшло, але вони дивляться дуже гарно. Це не дуже високі шкарпетки тридцять восьмого розміру, це мені на роботу, аби я ходила на роботу в таких гарних, нових, цікавих шкарпетках. Ось такі гарні, цікаві дві пари шкарпеток сорок другого розміру. Тут дуже-дуже багато залишків. Один, два, ось три, чотири, п'ять, шість, мабуть, я нарахувала. А, і ось ще сім, а може ще більше. Тобто ці шкарпетки з великої кількості залишків пряжі. Також я не добирала секції, я в'язала залишки з обох кінців для того, щоб їх довив'язувати. Але як дивіться, як гарно лягає підібрана пряжа. Найбільшу частину, найбільший залишок я використала по центру шкарпетки, а вже по халявці на початку я вже використовувала більш дрібні залишки. Це така перша пара сорок другого розміру. І це друга пара сорок другого розміру. Чорний колір – це пряжа Alize Comfort Socks, а ось така <laughs> яскрава пряжа – це, залиш... це в мене були ще коротенці з пряжі фірми Ярослав. Це я їх поєднувала звалюванням. І у мене вийшли, вийшла ось така яскрава пара шкарпеток. Але коротенці закінчилися, я ж не буду залишати таку шкарпетку. І тому я далі вив'язувала вже залишками шкарпеткової пряжі, ну, більш-менш підходящих за кольором до цієї пряжі з фірми Ярослав. Ці дві пари в мене вийшли сорок розміром сорок два сорок три. Мені дуже сподобалась ось така пара шкарпеток. Ну так гарно підійшли оці залишки пряжі, що не скажеш, що це залишки. Можна подумати, що це така пряжа і була. До речі, не добирала зовсім, від слова зовсім, секції, в'язала з різних кінців, але подивіться, як гарно вони лягли в шкарпетках, майже однаково. Оце перший залишок в мене був. Ось такий, це ось разом з п'яточкою, це другий залишок. Ось.
Це вже третій залишок, четвертий, мабуть, тут сім-вісім залишків в мене вийшло. Ось. Ну, ось так от воно гарно виглядає. І друга пара шкарпеток тут також добиралися за кольорами. Тут навіть мені прийшлося спочатку перший набір, так, перший варіант набору замінити на інші пряжі. Але ось так гарно також із залишків пряжі вив'язувалася ця шкарпетка. Дуже мені це подобається. Також, як і в попередніх шкарпетках, ці шкарпетки мають болгарський зачний, резинку два на два, бабусину п'яточку. Причому на цих парах я вже робила не укріплену, а звичайну бабусину п'яточку і стрічкове закриття миска. І остання пара шкарпеток сорок третього розміру, також вив'язана із залишків пряжі. Це був великий один залишок пряжі. Якщо тут придивитися, то оці смужечки при хеліксі зовсім іншого кольору. Це був другий залишок пряжі. Мені не вистачило <laughs> такої пряжі секційного фарбування. Я взяла ось таку пряжу. Це третій залишок. І ще її не вистачило. Це вже четвертий залишок. Чотири залишки пряжі мені дали чудову пару чоловічих шкарпеток сорок третього розміру. І якщо зробити підрахунки, то для проєкту «Дівчатка таки дівчатка» третій сезон мені цього разу за чотири місяці вдалося приготувати сімнадцять готових робіт. Поки монтувала, згадала, що в мене була ще одна робота, якої в мене зараз на руках немає. Це дитяча шапочка. Тому не сімнадцять, а вісімнадцять готових робіт в мене вийшло в проєкті «Дівчатка такі дівчатка» третій сезон за чотири місяці. Все, що я планувала, я зробила, навіть трішечки більше. Я мега задоволена результатами цього, цієї роботи. Я дуже сподіваюся, що всі ті речі, які в'язала собі і не тільки собі, дуже сподобаються і будуть носитися з любов'ю та задоволенням. В описі під цим відео ви знайдете посилання на всіх учасників та спонсорів нашого проєкту «Дівчатка такі дівчатка» третій сезон. А спонсорів у нас багато.
І так, нагадаю, організатор проєкту «Дівчатка такі дівчатка три» Тамара Новікова. Генеральний спонсор нашого проєкту – магазин пряжі з міста Конотоп. Психолог Тетяна Юзвак. До речі, такі цікаві стрими з нею у Томи на каналі. Дуже багато допомоги навіть з цих стримів можна для себе отримати. Ліза – спонсор, Ксюша з каналу «На хвилях Києва» спонсор, Оксана, Хендмейд по український спосіб та Світлана Островська – це спонсори нашого спільного проєкту. Посилання на організатора, усіх спонсорів та всіх дівчат, які приймали участь у цьому проєкті, ви знайдете в описі під цим відео. Проходьте до дівчат, дивіться, надихайтеся. А я вам зараз покажу подарунок, який я вже отримала від нашого організатора Томи, але те за зовсім інший її проєкт. І від нашої Томочки я отримала подарунок. А подарунок був, я вже й забула, що Тома колись давним-давно знімала відео, коли в неї був не дуже гарний настрій, не дуже творчий настрій. І Тома рандомно обрала декілька дівчат з коментарями, які отримали від неї подарунки. Ну, ось так вийшло, що я стала однією з тих, хто це отримав такий подарунок, так рандомно. І хоча я писала просто, аби підняти людині настрій, але так сталося, це рандомно, <laughs> це доля. Зараз я відкрию ось такий коробочок, і ми, і ми з вами подивимося, що ж там Томочка приготувала. Так, і ось я відкриваю цей коробок. Зверху папер, пошуршу, о, а під папером якісь цікавинки. Так, папер я прибрала, а це вже якісь цікавинки. Ух ти, колір такий гарний. Відкриваємо. Так, я вибачаю, що темненько, але намагаюсь біля віконечка. Це я так, е, Томочка шиє у нас проєктні сумки. І це ось такий ніжний колір однієї з проєктних невеличких торбинок. Або велика таблетичка, або косметичка, або рукодільна заначка.
О, зошитів ніколи багато не буває. Ось такий цікавий зошит. Так. Ух ти. Ось ще одна сумочка з такого ж тканини, таким же принтом. Всередині ось така жінка гарна, майстриня, з пташками, з людьми, що вони там думають і мріють. Так, ось така тканинка тут всередині. О, два прозорі мішечки. Це вже, мабуть, для... Е, цікаво таке ж. <laughs> Колекція торбинок. І велика, велика, велика така сумочка-торбинка. Також гарною тканиною всередині. Ну, це ж для більш великих таких проєктів. Ну і зазвичай смаколики. Я думаю, що ж мені так шоколаду схотілося тут? На тобі смаколики. Тьом, Томочка, я дякую за такий щедрий подарунок. Щиро вдячна тобі. Дай Боже тобі здоров'я, творчого натхнення, душевної рівноваги і ніяких тобі гойдалок в житті. Хай твоє життя тече тихо й спокійно, як рівнинна річка. Не треба нам бурхливих гірних потоків, ні, хай це буде степова, тиха, спокійна річка. Здоров'я тобі, Томочка, дякую. В описі під відео ви знайдете посилання на організатора нашого проєкту Тому Новікову, усіх дівчат, які приймали участь у цьому проєктові. Приходьте, будь ласка, до дівчат, подивіться, скільки краси вони вже нав'язали. Багато фото я вже бачила в нашому чаті, де виставляються готові роботи. І повірте, це маса задоволення, це маса натхнення, це, це неймовірна краса. Проходьте, будь ласка, до дівчат, підтримуйте їх переглядами, вподобайками, коментарі, коментарями. А я дуже вдячна кожному з вас за перегляд, коментар, вподобайку і підписку. Бажаю всім багато гарних новин, довгоочікуваних дзвінків, теплих зустрічей з тими, кого, на кого ви дуже довго чекали. До побачення, любі! До наступних відео!